Вітаю, колеги! У цьому відео розкажу вам кілька важливих корисних моментів про Genially. Я знаю, що багато вчителів діляться, знаєте, на такі дві категорії. Хтось вже знає цей ресурс, його активно використовує, подобаються йому ці можливості, а хтось дивиться на це з острахом, особливо враховуючи те, що там інтерфейс англійською, здається, що там складно розібратися, дуже багато всього потрібно налаштовувати і так далі. Так от для тих других я сьогодні хочу підказати кілька моментів, як це все можна зробити простіше, щоб воно вас не лякало, щоб ви могли собі використовувати ці інтерактивні можливості, які тут є, бо насправді в Genially можна дуже багато створювати різноманітних варіантів онлайн-інтерактивів, настільних ігор, квізів, квестів і всього іншого, що допомагає залучати учнів, урізноманітнювати уроки та й самим почувати більше задоволення, захоплення від того, що ми робимо. Тому перше, що потрібно зробити, це зареєструватися на сайті. Я зараз увійду і продовжу розповідати. Такий вигляд має головна сторінка, коли я увійшла, одразу підтягує те, що я раніше створювала, і одразу тут є пропозиції, що можна зробити. Так? Тут нам пропонують створити Genially, пошукати в бібліотеці і створити з нуля. Я ніколи не створювала з нуля, я завжди обирала якісь шаблони, які вже є, і покажу два варіанти способів, як можна знаходити шаблони, щоб це було зручно, швидко і ефективно. Перше, це заходимо, власне, в шаблони, templates, і ось тут бачимо, є різні варіанти. Тобто в нас є ігри, в нас є квізи, в нас є презентації і багато всього іншого. Так? І отут, коли ми навіть обираємо, в межах однієї, одного розділу є ще кілька. Тому зверніть на це увагу. І бачите, їх є дуже-дуже багато. Тут, скажімо, сто п'ятдесят квізів різноманітних. Як переглянути, який саме формат вам подобається? Тут є зручний спосіб, ви ось так наводите курсор, з'являється можливість переглянути. І далі ви взаємодієте з тим шаблончиком, який є. Тобто натискаєте ті кнопки, які б ви натискали, якби грали цю гру. А тут дуже часто, бачите, немає заповнень, тобто просто якісь відповіді. Ми ніби вгадуємо, правильно це чи неправильно. І якщо вам це сподобалось, ви можете також ще змінити кольори. В багатьох шаблонах є така можливість. І натиснути далі кнопочку Use this template, використати цей шаблон і наповнити його тим, що вам потрібно. Інший спосіб, який я вважаю таким більш простим і, мабуть, оптимальним для тих, хто не дуже дружить з англійською мовою, це зайти у ком'юніті.
в розділ там, де дуже багато вже є створених різноманітних ігор від людей, і за ключовим словом пошукати щось українською мовою. Скажімо, бачите, я тут шукала іншомовні відповідники, і от бачите, тут одразу підтягує те, що вже створювали українською мовою. Хоча не завжди, деколи тут підтягує щось іншими мовами, і це теж можна потім редагувати. Я нещодавно редагувала квест, який був створений болгарською, <laughs> це було цікаво. А, а можна пошукати ще щось більш конкретне, скажімо, апостроф. І далі є два варіанти. Перший варіант – це вам може трапитися безпосередньо вже гра на сам апостроф, і вона вам може сподобатись. Так? Ви переглядаєте, дивитеся, що о, тут є презентація, а тут є правила, так? Воно вам підходить, ви обираєте. Якщо вам це не підходить, шукаєте далі. І ви можете знайти от безпосередньо щось таке, що вам там сподобається. Але може бути таке, що ви не знайшли конкретно під ту тему, яка вам подобається. Тоді є дуже такий простий лайфхак: шукайте просто будь-яку тему, там, де це все буде українською, і переробляйте наповнення на ту тему, яка вам потрібна. Я так робила з фразеологізмами. Я була знайшла за зовсім іншим запитом, скажімо, орфографія. Так, от можна знайти багато всього. І я була знайшла такий шаблон, який мені сподобався за цим запитом, наприклад, орфографія, але переробила його на фразеологізми, тобто додала своє наповнення. Зручність полягає в тому, що тут вже, ось якщо ми переглядаємо, тут вже інструкції подописувані українською мовою, і для когось це може бути таким важливим аргументом, щоб використовувати саме так шаблон, а не по-іншому. Тепер покажу, як налаштовувати шаблон, коли ви вже його обрали. Власне, ось я обрала шаблон, це той, який я нещодавно змінювала, той, який я казала, що був болгарською. Мені сподобалась сама концепція, що тут є десять запитань і такий формат місії для ніндзя. Я взагалі не знаю, про що тут було болгарською, але я от переробила на іншомовні відповідники, додавши те, що потрібно мені в розділи запитань і відповідей. Як це робиться? Тобто на початку ви маєте таке вступне зображення, де є назва і є кнопочка початку. Коли ми наводимо курсор, ми одразу бачимо, що тут редагується, що змінюється. Тут, наприклад, на цьому слайді багато елементів можна посунути. Коли ми змінюємо текст, ми маємо також можливість обрати шрифт, маємо можливість збільшити, зменшити, зробити більш жирним, курсивом і таке інше. Тобто, от коли ми обираємо редагування тексту, з'являється все це поле для редагування, власне, тексту.
Далі, там, де самі запитання, ми також можемо змінювати запитання, можемо змінювати відповіді. І зверніть увагу, як тут визначається, яка відповідь правильна. Там, де пише наступна сторінка, next page, це означає, що це правильна відповідь, бо людина обере цю відповідь і перейде до наступного запитання. Якщо ж ця відповідь неправильна, тут налаштовано, що учасник перейде на сторінку дванадцять. Подивимося, що на сторінці дванадцять. Це от якраз інформація про те, що це була неправильна відповідь, і є кнопка можливість спробувати знову, тобто повернутися на ту ж сторінку і переглянути. Також, якщо тут такі є ручки з'являються, це означає, що це клікабельні сторінки, так, і от якраз показано, що тут клікається, куди воно переходиться, як його клікнути. Є можливість налаштувати анімацію і є ще інші можливості, які тут заховуються в три крапочки. Так само там, де текст, теж є можливість додати якийсь інтерактивний елемент, анімацію і інші варіанти. Якщо вам, наприклад, дуже незручно, незрозуміло, що там це все пише англійською, я нагадую, що є така можливість в браузері просто перекласти на українську мову і одразу все з'являється. Єдине, тут може бути такі неточності в перекладі того, що ви вже написали. От бачите, в мене тут було запитання, <laughs> воно переклало і зробило питання. Тобто на це потрібно зважати, що воно може вам і ваші тексти перекласти. Тому краще спочатку, скажімо, наповнити все українською, знати, що там все правильно. Тоді, коли вам потрібно налаштовувати якісь кнопочки собі, подивитися це, перекласти на українську, змінити там, де потрібно, і тоді знову повернутися до оригіналу. І для того, щоб бачити, що справді все так, як ви налаштували. Коли все налаштовано, ось тут справа є можливість ввімкнути попередній перегляд для того, щоб побачити, як все буде виглядати, чи все добре клікається і так далі. Я це завжди вмикаю для себе, перевіряю. Ось це була правильна відповідь, це була неправильна відповідь. Так, і так бажано всі кнопочки проклікати, щоб переконатися, що все добре. Якщо десь побачили, щось потрібно змінити, ми знову повертаємось до редагування і налаштовуємо, редагуємо те, що потрібно. В кінці є якесь певне завершення, іноді є можливість спробувати ще раз, іноді немає, це залежить від шаблону. Я зазвичай дію так, як в шаблоні не додаю багато там свого. І коли завершили створювати, ви натискаєте «Опублікувати». І ось тут можна поширити, якщо ви хочете передати учням, скажімо, посилання, щоб вони пограли самостійно. Тоді ось тут є посилання, скопіювати посилання. Також можна одразу презентувати. Наприклад, ви хочете відкрити на своєму екрані, ви можете одразу презентувати, і учні, наприклад, будуть бачити це на вашому екрані, на дошці інтерактивній, або на, коли ви демонструєте екран під час Zoom.
І все. До речі, цей шаблончик я додаю під е, відео, для того, що хто захоче собі його зберегти, пограти з ним. Е, Або ж можна також його налаштувати під себе. Зараз я вам покажу, там є така кнопочка «Використати цей шаблон». Ось тут повторно використайте це з користю, ви можете собі скопіювати і наповнити своїми запитаннями. Якщо, наприклад, для іншомовних вам не актуально, ви собі хочете зробити квест на фразеологізми, будь ласка, можете туди додати фразеологізми, вам буде дуже зручно це редагувати. Сподіваюся, що це для вас було корисно. А під відео є ще більше інформації про проєкт сорок тижнів, де є завдання для системного вивчення іншомовних відповідників, наголосів, фразеологізмів, лексичних помилок. Якщо ви викладаєте українську, особливо готуєте до Ен Ем Те, для вас це може бути актуально, тож, будь ласка, перейдіть під відео і перегляньте деталі, а також завантажте зразок.